Якщо ваш чоловік ревнує вас до кожного стовба, до кожного чоловіка, з яким ви спілкуєтеся, тоді не у вас, а у нього велика проблема. Знаєте яка? У вашого чоловіка низька самооцінка. І у вас є два шляхи. Перший шлях дуже простий. Ви берете його під ручку і ведете до психолога в кабінет, де психолог пропрацює його самооцінку. І другий варіант: ви можете кожного разу під час кожної ревнощі, де ти була, з ким ти ходила, чому ти так одягнулась, на тебе всі дивляться, говорити йому: так, я ідеальна, я прекрасно виглядаю, але свій вибір я вже давно зробила, і це ти. У такої жінки, як я, прекрасної, тільки такий прекрасний чоловік, як ти, може бути. Тільки з тобою я. І потім, поміж прочим, можна ще декілька разів накидати йому компліментів протягом дня, подякувати йому за те, що він такий крутезний у вашому житті. Ну, скажімо так, якби не ти, то я б і не була такою.